У різдвяний святвечір всім глядачам бажаємо, щоб збулися всі ваші мрії, всі надії та сподівання, щоб чудове свято подарувало велику радість, щоб для щасливого життя не було ніяких перешкод. Бажаємо здоров'я і миру, достатку і віри, щоб у різдвяний святвечір у кожну домівку завітав дух тепла, гармонії та спокою. Нехай ваші серця наповнюються любов'ю, вдячністю, а життя буде сповнене щирих усмішок та добрих людей поруч. Хай ангел-охоронець береже вас на кожному кроці, а Різдво стане початком нових перемог і світлих звершень. Зоря Вифлеємська яскравіша від сонця, загляне сьогодні у кожне віконце. Покличе усіх до святої вечері, колядка весела вже стукає в двері. Звіщає повсюди добру новину, у кожну оселю, в кожну родину. Христос народився, радіємо щиро, благослови, Господи, Україну миром. Дай країні зацвісти, щасливо зажити, дай нам, Господи, Тебе повіки славити. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати: Христос родився, Славімо Його, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там в Бахмуті, де стріли чути.